Київ, 964 рік. Дуже багато народу зібралося, щоб подивитися, як їхній князь виступає у перший свій військовий похід. Свій перший удар князь вирішив спрямувати на Далекий Схід проти племені В'ятичів. Саме вони повстали проти княжих збирачів данини. Для оборони Києва князь залишає свою піхоту, а сам лише з самої кавалерії виступає в далекий східний похід. Він хоче перехитрити свого найсильнішого ворога, а це хозарський каганат. Тому він веде армію зовсім в другий бік. Тим часом в хозарському каганаті далі продовжується жорстока боротьба за владу. Під покровом ночі молодший син кагана убиває своїх двох братів, і він стає володарем хозарського каганату. У хозарів не вистачає сил, щоб нанести смертельний удар для Русі, тому князь Святослав вирішив скористатися цією ситуацією. Він вирішив обхитрити свого найбільшого ворога. Тим часом у заболистій місцевості в'ятичі об'єдналися в велику армію із іншими племенами. До них так само війшли деякі племена касогів, так званих корпусів. Плюс до них приєдналися сили волзьких болгар. Літопис Лева Диякона повідомляє, що кавалерія Святослава з'явилася несподівано, немов грім серед ясного неба. Величезна союзна армія в'ятичів та інших племен ще не побудувалися в бойовий порядок, аж тут з'явилася несподівано кавалерія Святослава. Святослав атакував з висоти. Його підрозділи почали оточувати величезну громіздку армію в'ятичів. 15-тисячна армія в'ятичів була оточена 5-тисячною кавалерією Святослава. Деякі підрозділи почали заходити у тил, особливо на лівому фланзі. Дезорієнтована армія в'ятичів почала відступати. По суті, битва відразу перетворилася на різанину. Різанину в'ятичів Святославовими воїнами. Святослав загнав у пастку величезну масу ворожих солдатів.
По суті, це неможливо було назвати великою дисциплінованою армією. Як часто зазначають літописці, особливо такі, як сучасник Святослава Лев Диякон каже, в'ятичі билися без броні, примітивними щитами і мало хто користувався мечем. Більшість вони були озброєні списами, подеколи луками та сокирами. Тому кавалерія Святослава дуже легко здолала армію супротивника. Єдина перевага у в'ятичів – це була чисельна перевага. Найбоєздатнішими підрозділами виявилися сили волзьких болгар. Саме вони становили найбільш небезпечну частину. Побачивши, що битва була програна, деякі частини армії в'ятичів опинилися в оточенні, центральна частина армії ворога почала тікати з поля бою. А Святославові воїни не припиняли кровавого бенкету, убиваючи і змітаючи все на своєму шляху. Ця масштабна битва наскоком і згоном кавалерії вирішило результат битви. Іменно таким методом буде користуватися князь Данило Романович Галицький та його батько князь Роман Мстиславович, так само князь Мстислав Удатний. Після цієї перемоги князю Святославу потрібно буде здолати ще волзьких болгар. Тоді він зможе своєю армією двинутися на хозарський каганат, щоб знищити свого найбільшого, найгіршого супротивника. За своє життя київський князь Святослав вписав славну сторінку до героїчної книги вітчизняної воєнної історії. Очолені ним руські воїни з перемогами пройшли від Дніпра до Волги, а далі до Дунаю, нагнавши страху на численні війська хозарів, волзьких болгар, кавказьких народів та навіть, здавалося би, непереможні легіони візантійців. Тому цілком зрозумілим піднесений тон Нестора оповіді про Святослава. Звістка про велику перемогу князя Святослава над племенними об'єднаннями в'ятичів та касогів, а так само над волзькими болгарами, які виступали в ролі союзників, дійшла до хозарів. Та Святославові потрібно було точно та остаточно розгромити волзьких болгар. І саме тоді він зможе двигнутися на Хозарію.
Володар Хозарського каганату дав наказ військам збиратися біля своєї столиці. Скоро він збере величезну армію, щоб протистояти князю Святославу. Всім до зустрічі на моєму каналі. Далі буде.